Шевченко. У кожного своя доля, свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу заглядає, чи немає країни, щоб загарбати з собою, взяти домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той тишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, як кішечка, підкрадеться, <clears throat> вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазури в печінки. Не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкішний все храми мурує, та й отечество так любить, все за ним бідує. <clears throat> Та й з нього сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай кажуть, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А в ярмі як впадете, якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає, шкода праці, схаменіться всі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.